Усім привіт, шановні друзі! Рада вітати вас на своєму каналі. З вами Наталя Д. Давненько я не знімала відео, так як якось не було настрою, були важкі у мене тижні йшли і якось то була прихворіла трішки, тому я не знімала свої відео. <clears throat> А сьогодні вирішила вам показати, скільки ж я відшила своїх мишок-хохотушок, і показати, що я собі придбала. Придбала я собі три схеми, але покажу поки що вам одну, яку я схему придбала. Ось так як я її вже роздрукувала, але покажу, що ж саме я придбала. Поговоримо про це пізніше. А зараз я хочу показати вам, скільки ж я відшила своїх мишок-хохотушок. Ось така частина у мене вишилася вже. Так, щоб не показувати пальцями, я візьму ось таку свою указочку. Як ви пам'ятаєте, я перед тим, як перекручувати, я вам показувала, скільки я відшила. Ось, а також я перемотала і вже таку частину якби зашила. Повністю вишився у мене ось цей метелик. Такий персонаж. Повністю вже вишився у нас ліхтарик. Ось така квіточка з такими листочками зеленими. Я не зрозуміла, що це, чи це саме ось це квіточка, це йдуть як листочки. Ось, чи це йде повноцінна квіточка, щось дивилася на схемі. Ну, це квітка, якби йде така, не знаю. Ось цей листочок повністю відшився. Ось, захватилася частина уже дверей. Ось, і ось це віконце, половина вікна, можна сказати, відшилося. І ось тут ця частина, там буквально трішечки вже, я не буду забирати цю свою планшетку. Ось такий іде листок, якби такий якийсь іде. Листочки тут повишивалися. Майже закінчується, дівчата і хлопці, майже закінчується будиночок моїх мишок-хохотушок. Майже ще трішечки, буквально, і вже завершиться будиночок, чашка вишиватися. Тут вже піде трава.
Ось, і якби ось тут уже, бачите, ось мишки, ось це вже мишки. Ось самовар стоїть, верх самовара йде. Тому, коли я ще дошию ось цю частину, ось цю, так само ось цю ще раз, якби дойду цю полосу, що я зараз іду, і ще раз в полосу захвачу, і вже буду перемотувати свою роботу. Буду перекручувати її. Якби дійде вже черга до мишок. Я думаю, що ще треба до кінця схеми, щоб перекрутити, мені потрібно її перекрутити ще оцей раз і, мабуть, ще один раз. Або 2,5 рази. Десь 2 або 2,5 рази. Це що стосується моїх мишок-хохотушок. Ось. Так виходить. Дуже гарно вийшов цей метелик, мені подобається. Він так сидить на такому листочку. Дуже гарно виходить, мені все подобається. Все подобається, але вже хочеться зелені трохи відтінки змінити, але вони все рівно будуть йти ось ці зелені відтінки до кінця роботи, а тут вже вступлять, хоч якась зміна трошки вступить. Хоч це теж якби такі ідуть зеленкуваті відтінки, але мені хочеться вже до них приступити, бо тут є такий бісер красивий, я вам покажу. Ось він таким золотим відблиском іде, такий, як то роса ранішня буде, знаєте, віддавати таке. І ось цей буде йти бісер в цій траві. Ось він вже вступив, цей бісер, в роботу. Ось цей бісер вступив в роботу. Тут трішечки є ось у вікні. І ось тут буде він присутній. І вже ось тут піде інші відтінки бісеру. Ось тут такі, а тут вже підуть інші. Значок той самий, ніби здається, але бачите, ось вони йдуть. Ще тут буде такі, а тут вже переходить цей бісер. Ось. Але вони різні, значок один і той ж самий. Ось така частина у мене мишок-хохотушок вишилася. Ну і як і обіцяла, я вам хочу показати. Звичайно, схему я повністю показувати вам не буду, так як це є авторські права, які захищені, тому я покажу вам тільки прев'ю, щоб ви мали на увазі, ну, яку я схему придбала. Ось таку красиву красуню Це іде творча майстерня нюанси, схема для вишивки бісером. Ось така зимова пані киця. Ось такій бавовні вона така красива, мила, така посміхається, така красива, красива. Вона мені дуже-дуже сподобалася. А також ще я придбала таких дві киці. Киця у півоніях і кицю з кавою. І киця з кавою. Ну, така дуже, дуже красива, ці мені киці сподобалися. Ще є там киці у соняхах, але не в бісері, а в хрестику. Але, наскільки я знаю, ніби вони мають вийти ще киця в соняхах має бути, ще має бути киця, типа Польща і Україна, дві пара, дві киці. І мені дуже вони сподобалися, я їх теж обов'язково придбаю. Як тільки вийдуть у бісері, обов'язково придбаю. Ця пані зимова киця, вона йде як найменша серед тих всіх ну, буквально на трішки, там практично так само, але оця йде як найменша з цих всіх. Тут 319 на 368 стібків, 66 відтінків бісеру. У киці з кавою там іде 92, по-моєму, відтінки бісеру, а у киці у піоніях іде 86, здається, відтінків. Якщо я не помиляюся, десь так приблизно. Ось. Дизайнерка цього виробу Наталія Вовк, художниця Маріана Пащук. Це новинки, це січень 2023 рік. Вийшли ось ці киці. Зараз іде на них акція на тих киць, тому я їх собі придбала. Ось по дешевшій ціні я їх собі придбала. Ну, дуже красива, мила киця. Я вже маю намір, де їх повісити у себе ось вдома. Тому ось такі киці будуть радувати моє око. Такі усміхнені, погляньте. Ой, вона так файно усміхається, така киценька, такі оченята має, така мила-мила, і вона буде така біло-голуба або сіро-голуба, ну якась така вона, мені кажеться, що тут явно будуть, вона не буде сіра, така сіро-біла, а буде якась голубизна в ній якась буде, мені присутня, мені здається. Ось, і ця бавовна, погляньте, яка красота. Ну, дуже красива, а я роджена зимою, я не могла пройти мимо цієї киці. Вона мені дуже сподобалася. За ці киці мені сказала Оксана Поддубна.
Вона собі придбала киці у півоніях і розказувала за ці киці. І я на них звернула увагу, і мені дуже сподобалася ця зимова пані киця, я її найпершу придбала. Хоча мені подобаються такі насичені відтінки, да, я люблю, тому киця з кавою і в півоніях от якраз відносяться до тих таких насичених кольорів, там є присутні. А ця така зимова пані киця, але я роджена зимою, дуже люблю зиму, особливо коли гарна зима і сніг лежить, а не таке, знаєте, як зараз у нас приходять зими. Ось, то я дуже люблю зиму. Ось, і я не могла пройти мимо цієї пані зимової киці. Вона мені дуже така мила, усміхнена, красива. Є ось ця лапка така, вона тримає бавовну, ці такі буси красиві. Дуже, дуже гарнесенько. Мені сподобалася ця пані киця. Ось, і я не втрималася і придбала ще дві схеми. Так що ці дві схеми ми ще побачимо у майбутньому, коли я їх роздрукую. Роздрукую я десь у слідуючому місяці, десь, ну, от десь в березні. Я піду їх роздрукую і покажу вам прев'ю також. Саму схему я показувати не буду, так як не можна. Схема іде чорно-біла, я так кусочок вам покажу, а так то схема іде чорно-біла. Ось. Вказані номери бісеру, які можна придбати. Тому, кому подобається, звертайтеся до Наталії Вовк, майстерня «Нюанси», ось у Фейсбуці. І до першого числа ще буде акція на ці киці. Ви можете придбати собі також такі красиві киці. Вона дуже-дуже мила, красива киця. Тому звертайтеся до Наталії Вовк або творча майстерня «Нюанси». Красота. Ну і ще раз покажу вам наостанок, покажу вам ще раз свої мишки-хохотушки, які відшиваються. Я дуже-дуже вже хочу їх відшити і хочу почати щось нове. Можливо, це буде на чистій канві вишивка киці моєї. Я, до речі, планую взяти бісер. Практично вже заказала, але буду просити, щоб трішки дівчинка зачекала. Ось, в якої я взяла по дешевшій ціні бісер, щоб мені дешевше обійшлося трошечки. Тому буду очікувати.
Ось така красота, дівчатка. У мене виходить. Ой, до речі, дивіться, в мене тут теж киця спить, бачите? <laughs> Люблю я киці, <laughs> получається. Так, все, дівчатка мої хороші, шановні друзі, дякую всім, хто був до кінця цього відео, хто подивився це відео. Дякую вам всім, пишіть коментарі, що вам сподобалось, не сподобалося. Пишіть, мені буде дуже-дуже приємно, вам не складно, мені дуже приємно. Ось, підписуйтесь, хто ще не підписався на мій канал. Буду рада новим знайомствам. Ось, пишіть. І з вами була Наталя Д. Всім мирного неба над головою, щоб всі були живі, здорові, щоб все була Україна. І ми обов'язково переможемо. Слава Україні! Всім до нових зустрічей!